До Дня Незалежності в Чернігівському обласному художньому музеї імені Григорія Ґалаґана відкрили персональну виставку живопису чернігівського художника Володимира Наталушка під назвою «До вічних джерел краси». Більше тридцяти робіт митця – це подорож у часі та просторі. Тут і знайомі чернігівські вулиці, і величні пам'ятки архітектури, і квіткові натюрморти, і навіть абстракції. Усе це створювалось впродовж майже двох десятиліть з дві тисячі дев'ятого по дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Виставка створювалась дуже так несподівано, як теперішнє життя. Воно, як каже моя донька, бентежне. Тому е, буквально декілька днів тому назад до мене звернулись співробітники музею, пані Олена і пані Ніно, які запропонували зробити виставку в художньому музеї. От, і я відгукнувся на цю пропозицію, тому що я вважаю, що роботи не повинні бути в майстерні весь час, так, а вони повинні спілкуватись з глядачем. Тут представлені роботи різних напрямків, різних жанрів. Тут і натюрморт, і портрет, і пейзаж, і навіть композиція фігуративна. От, і навіть абстрактне є.
Спілкування відбувається не лише між митцем і його полотнами, а й між картинами та відвідувачами. У виставковій залі панує особлива атмосфера. Люди зупиняються біля кожної роботи, вдивляються в найдрібніші деталі, ніби намагаються віднайти у кольорах і формах власні переживання.
Творчість Володимира, пана Володимира якраз і характерна тим, що він знаходить сонце, життя і радість там, де, можливо, їх дуже мало.
Чудовий митець, чудова людина, дуже яскраві враження, як і самі картини.
Враження надзвичайно позитивні, і я знала, що я йду у... Я не знала, які саме полотна будуть виставлені, але я знала, що я йду подивитися на те, що викликає надзвичайно теплий настрій, радісний, піднесений.
Сам художник зізнається, він прагне, щоб його роботи були не лише мистецьким твором, а й своєрідною підтримкою для глядача.
В основному я намагаюся нести позитив, тому що негативу у нас і так дуже багато в житті в нашому, то всі ми знаходимося майже в постійному стресі весь час, дуже довгий період вже І тому якась терапія, вона повинна бути.
Виставка «До вічних джерел краси» відкрита в художньому музеї імені Григорія Ґалаґана і буде доступною для відвідувачів найближчим часом.
Я рекомендую просто всім в наш такий дуже важкий час. Ми зараз переживаємо, зараз дуже багато людей переживають такі емоції важкі. Оцю виставку треба пройти, прийти, подивитися, і ви відчуєте, наскільки життя інше.